Щоб подружитись з комп'ютером, смартфоном та іншими гаджетами і з легкістю знайти в інтернеті потрібну інформацію, пані Тетяна відвідує факультет комп'ютерної грамотності. Каже, прагне йти в ногу з часом та молоддю і вже має певні досягнення.
Ми вже вивчили клавіатуру, де що тут знаходиться, комбінації різних клавіш, з допомогою котрих можна швидко поміняти мову, швидко там взяти вирізку і вставити друге місце в тексті.
Такі уроки для людей срібного віку проводять у Вінницькому терцентрі. За викладача Максим Дорошенко. Він добре розбирається у сфері ай ті та до кожного має індивідуальний підхід.
Копіювати.
Угу. Один раз.
Один раз лівою.
Каже, навчання вже дає плоди.
Займаємося ми, напевно, тижня три. Ну, так я результати бачу. Ще відвідувачі можуть саме завантажувати самі з інтернету якісь файли, це музика, зображення, фільми, чи перебросити файл самі, чи створити папку в тому же проводнику, чи на робочому столі.
Приєднатись до занять можна, звернувшись у Вінницький міський територіальний центр соціального обслуговування, що на Соборній.
Групи формуються на, на початку навчально, навчального сезону, навчального семестру, але людина може приєднатися у будь-який час, і наші викладачі дуже лояльні, всі йдемо людям на зустріч того, все, хто що не встиг, все наздоженемо і все вивчимо.
Заняття проводять чотири рази на тиждень, по дві групи кожного вівторка та четверга.